Отак, Кубанська, знай, поки ти там в своїх Єгиптах, подивись, яка у нас тут краса. Я отак от без тебе, щоб ти знала, їду на рибалку. Коротше, друзі, ви вже всі побачили, да, що моя бивша подружка Оля Кубанська без мене поїхала в Єгипет. Отак от кинула мене, я вже її везде заблокувала, так що передайте їй, пожалуйста, що я не дивлюсь там на її відпочинок, воно мені не цікаво. Так що взяла чоловіка. Сьогодні буду Сашу годувати, а не її. Я вже з собою взяла заготовочки всякі.
Перший раз в житті.
Ой, да, прям перший. Взяла з собою всякі заготовочки вже, щоб приготувати смачну їжу, бо на вулиці мінус 11. Гарне сонечко, так, але мінус 11. Будемо ловити сьогодні на мормишку, бо а що робити ще в мінус 11? І на щуку ж заборона. Хоча, блін, на платниках все можна, але люди там все одно в коментарях пишуть гадості, що я ловлю щуку в заборону, навіть не звертаючи увагу, де це відбувається. Сьогодні неділя, вихідний, 23 лютого. Погодка просто шепче, дуже гарно. Сніг такий гарний. Я люблю, коли мороз, сонце і сніг просто весь як в бльостках таких. І справді не відчувається, да, що на вулиці так холодно.
Угу, я ж бачу роздітий, так і буду.
Ну, в машині то понятно взагалі. Але, ну, я така ще думаю, дивлюсь зранку. Саша каже, мінус 11, це значить на воді ще буде відчуватися як прохолодніше. Думаю, може вже відмінити ту рибалку. А потім думаю, ні, на зло Кубанське треба поїхати, половити рибу. Так що заставила себе вийти. А оказалось, та не так то й холодно. Друзі, дуже великий мороз, але отакий лід, який під снігом, він дуже небезпечний. Тому, будь ласка, не забуваємо про пешню. Завжди думаємо про свою...
О, диви.
Опа!
Промоїна.
Промоїна, да? О, вот так. І вона закрита.
Диви.
Вода, да?
Да.
А отак от пішли ви пішки, бо бачили ото відео, там, де чувак на машині на Дніпро вирішив заїхати? Коротше, і я побачила це відео і думаю, блін, це як ж треба було додуматися на тій машині поїхати по Дніпру, да? Ну просто. Але потім мені ще в новинах потрапило відео, де жіночка, одна дитинка за ручку, друга у неї в колясці, і вона гуляє по льду там з чоловіком по кризі.
Нема у мене слов, просто нема у мене слов. Мотиль з собою є. Це з минулої рибалки у Саші, ну такий непоганий, хороший. Саня в'яже мені зараз мормишку на окуня. Мені би вже хотілося наступного разу на риболовлю приїхати, коли буде тепло і буде відкрита вода. Якось зима в цьому році прийшла дуже пізно. Дуже тоненька тут жилочка. Гамакацу, да, у тебе 0,06.
Угу. 0,06, так.
От мормишок багато є. Щас...
Яку ти хочеш.
Ну, треба маленьку брати. Зараз я не...
Ну, вони от розмір, вони плюс-мінус однакові, вони різної форми, кольору.
Щас там ще є, почекай.
Ну, це вже. Гу, каже.
От ще є. Ну, це насправді така, що можна і без мотилочки не пробувати, але треба оце саме найменше, або цю, або цю кругленьку.
Угу.
Давай, може, каплю оцю. Ось таку снасть ми отримали. Ну, можна заради інтересу спробувати зловити на безмотилочку. Але, чесно, мені здається, що не захоче. Раз. Ух, і лід, блін. Товстий. Коротше, значить, нещодавно мені написали в коментарях, що окуня піймати на мормишку це дуже легко. Взагалі не треба ні мотиль, без мотилка він клює, що дурний. Для розуміння, це вже інше озеро ми перейшли. Вже взяли саму, що є спортивну вудочку, просто. І найменшу мормишку, яка тільки у нас є. Оце робить Богдан Галінок ці снасті саме для спорту, щоб ну просто на саму вже дрібну рибу. І ніфіга. І зараз по слідам минулих риболовів тут от така паличка у лунці, знаєте? Хто ж помітив це місце паличкою? Зараз перевіримо. Може, то кубанська? Може, то риба не ловиться, бо я на неї, да, натренділа. Друзі, насправді я пожартувала. Я дуже рада, що Оля відпочиває. І чекаю її вдома. Вона мені там якісь подарунки везе. І вона вернеться, і ми поїдемо з нею на рибалку. Щодо самої техніки ловлі, вона на окуня досить стандартна у всіх. У нас мормишка вже на дні. По натягу кивочка ми бачимо. Ось. Лунка невелика і, в принципі, коли риба не активна, взагалі не раджу засвічувати лунку, тобто сильно її розчищати, щоб менше світла потрапляло. Це буде і так шугати неактивну рибу. Все, от за допомогою натягу кивочка ми розуміємо, що наша мормишка на дні. Якщо ми ловимо карася, то ми трошки так постукаємо, лишаємо і чекаємо десь хвилину. Коли карась клює, він підіймає кивочок. А на окуня інакше. Треба трошки постукати по дну.
В залежності від того, наскільки активна риба, або так зовсім легенько, або трошки можна сильніше. І потім робимо ось таку проводочку. Потихесенько підіймаємо і хитаємо кивочок. Не треба це робити ось так. Так воно не працює. Я це бачила дуже обережно. Щоб він ледь-ледь-ледь хитався і потрошку, потрошку, потрошку підіймався. І вже залежно від того, на якій глибині ви ловите, підіймаєте на 10, на 15, на 20, а можна і на 30-40 сантиметрів робити ось таку от проводочку від дна. О! О! Ого! Клюнув! Блін, зірвався. Слухайте, ну, взагалі вже приємно, що покльовочка сталася. І бачили в товщі води. Дуже холодно і дуже швидко замерзає жилка. О, та знову була покльовка, на це щось зовсім дрібне. І в чому ще важко ловити в такий мороз? Тому що примерзає жилочка оця тоненька. Моментально, тому що ти її з води достаєш, трошки води на ній лишається, і вона одразу чіпляється. О, є рибка у нас. Фу-ху-ху-ху-ху. Прикинь, перед лункою зійшла. Та що ж таке? Може, тупа вже мормишка ця? О. О, хто це такий? Йорш? Ну, от що він, мабуть, так клює, знаєш, от зовсім... Ну, я в цьому році, мабуть, що і в минулому не ловила. Пф. Дивіться, який взагалі улов. От чого воно так, що це йорш навіть, а не окунь. О! Сюда, ось вам, будь ласка, бачите, вже жилка замерзла і заплуталась, все. Ось реалії вам рибалки в мінус 10, мінус 15. Зараз я спробую, але, скоріш за все, що це прийдеться перев'язувати. О, повезло, розплутала. І швиденько отак от рівно жилочку, бо все в моменті примерзає. Але вже є почин. Ну, хотілося б щось покрупніше. О, а ось і о. Навіть стравлює жилочку. О. Так. Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Ну, ось це він. Спортивний.
Дуже багато у мене сходів, друзі. Це тому, що, я думаю, мормишка тупа. Ну, я не думаю, я знаю, я вже її перевірила. І мормишки треба віддавати на заточку. Але самі бачите розмір риби, і на більші мормишки просто не клює. Є якийсь по відчуттям монстр. Оу! Ніфіга собі! Ну да, ну для єрша це нормальний, да? З цими йоршиками будьте обережні, тому що у них колючки є і в зябрах тут збоку, і в самому плавці. Дуже потім воно неприємно заживає. Ну, прикольно. <laughs> Реально, спортивна рибалка, що скажеш? Сань, хочеш трошки попробувати? Може, в тебе якийсь крупняк, короп якийсь клюне, будеш ловити? Дивіться, вже лунка, бачите, затягнулася. О, ось такий морозець. Боже, що це таке? Це щось таке маленечке. Це щось таке прям дрібнюсіньке. Ну, знов йорш. Бачите, навіть окунь не хоче клювати, в основному клюють оці єрші. Я вам скажу так. Переживала сильно. Сьогодні неділя, таке сонце, лід стоїть. Думаю, блін, зараз стільки людей буде, от просто не буде де протовкнутися. Але, як показала вже практика, да, таких трошки клоснутих оказалося нас з Сашою двоє. Просто нікого нема, ми самі. Тому що люди подивилися на мінус на вулиці і подумали, ну його нафіг. Диви як фігари. Диви який. <laughs> Ну от знайшла просто місце. О, окушочок. І йоршики, і окушки стоять там поруч. Ну, скільки сьогодні ловили, бурили, шукали. Але ось якось тільки одна оця лунка, що в ній найбільше всього клює. Оці йоршики і... Знову було клювання. І окушки дрібні. От вже метр туди не клює, метр сюди, 2 метри не клює. Ось одна оця лунка. І, до речі, це не та, в якій була паличка, так? Ні, це не та, в якій була паличка. О, попіклувався, да, про мене, дякую, бо треба трошки зігрітися. Ну, от закрутив, от ти кожен раз закручуєш термос, я потім не можу його розкрутити. Коротше, слава Богу, що сьогодні їжа буде не якась там рибна юшка, а просто у мене з собою м'яско. Буде щось по типу бестроганова. Є м'яско, цибулька, гречка, сметанка. Балон заправили новенький. Зараз же підемо їсти, да, вже хочеться.
Оце я просто вимучила реально. Просто вимучила, тому що не хочу. О, диви, який крупняк. Чайок. Ну, один дуже авторитетний блогер каже, якщо з собою є термос ZOJIRUSHI, ти п'єш чай і потім ловиться риба. Ну, хто ми такі, щоб йому не вірити, правильно? Ну, оце просто найбільше за сьогодні. Грам 22. Друзі, хочу подякувати всім, хто підписується. Для мене це дуже важливо. Всім, хто ставить свої вподобайки і навіть пише коментарі. Всі читаю і намагаюся максимально відповідати. А також хочу подякувати партнеру проєкту «Катя Рибалка» компанії Favbet. А тепер, власне, чого зі мною погодився Саня їхати на цю рибалку, на цю авантюру. Переходимо до самого смачного. Я не знаю, чи вийде в мене приготувати рецепт, бо в мене реально олія замерзла, дивіться. Я такого ще не бачила, щоб рослинна олія просто замерзала. Цікаво, чи вона розмерзнеться і на ній можна смажити, чи вона вже спорчена, бо такої ситуації в мене не було. У мене тепер також є такий балон, адже це зручніше, коли зима. Пам'ятаєте, у мене така є маленька зручна плита. Але оці маленькі балони, вони реально замерзають, коли мінус на вулиці. З таким балоном спокійно можна собі готувати. Від цього зараз залежить, чи будемо ми їсти. Капець, реально, олія просто як гель. Схоже, олія розтанула, і я її спробувала, на смак вона як олія. Враховуючи температуру за бортом, я вже підготувала завчасно нарізане м'ясо. М'яско у нас трошки підсмажилось. І додаємо цибулю. Ви бачите, наскільки шалений перепад температури, тобто, що просто так парує з каструлі. Там у нас нічого не горить, все добре. Це просто там велика температура, а на вулиці більше, ніж мінус 10. Ох, друзі, такий аромат пішов. Через камеру, я думаю, передається.
Приправляємо сіль, перчик і заливаємо трошки водички, щоб м'яско наше протушкувалося з цибулькою. Останній штришок, передостанній, додаємо гречу. Накриваємо кришкою і чекаємо 15 хвилин. Підготуємо ще зеленушку. Яку б я страву не готувала, отак от. Зеленушка там ніколи не зайва. Зелена цибуля, петрушечка освіжає і смаку додає, і візуально виглядає апетитніше. Греча у нас всотала воду, ще трошки вона буде готова, і зараз той крок, коли час додавати сметану. Ось така краса у нас вийшла. Але їсти треба дуже швидко, <laughs> тому що ви самі розумієте чому. І що? Піде?
Смачно.
Після смачного обіду зараз будемо повертатися ловити. Не знаю я, чи буде кльов, чи буде риба. Якщо буде, ви це далі побачите, а якщо не буде, то на цьому це відео і закінчиться. В будь-якому випадку дякую всім, хто додивився до цього моменту і, можливо, до кінця. До зустрічі на нових рибалках, до зустрічі на воді. Скоріш би весна, вже хочеться ловити на поплавочок, карасиків, коропчиків і ділитися вже більш теплими такими видами. Слава Україні! До побачення!